Слава Иисусу Христу! Доброе утро, народ Божий! Мы снова вместе, вы нас можете видеть. У нас рядом братья благословенные, которые уже не первый раз приезжают к нам. Они расскажут, откуда они, с какой целью они, что они хотят здесь увидеть. Но перед этим я прочитаю, мне нравится очень 83-й псалом, с 12 стиха. «Ибо Господь Бог есть солнце и щит. Господь дает благодать и славу. Ходящих в непорочности Он не лишает благ. Господи сил, блажен человек, уповающий на Тебя». Мы счастливые люди, потому что мы верующие, мы уповаем на Господа. Сегодня такое время, я везде, где бы ни был, говорю о том, что если мы не знаем Бога, то мы напрасно живем на этой земле. Потому что Бог все держит под своим контролем, Бог солнце и щит для Украины. И сегодня все больше и больше украинцев, они обращаются к Богу. И кто-то из страха, кто-то действительно понимая, что от него ничего не зависит. А мы, верующие, мы давно знаем, что ходящих в непорочности Господь не лишает благ. Поэтому мы обращаемся к Нему в молитве, мы радуемся, что Господь с нами, что Господь Бог, который дает человеку счастье и защиту. Мы помолимся, благословим этот день, благословим все наши планы, пусть Бог благословит каждого и вас в том числе, чтобы наши планы, они совпадали с Божьими планами. Дорогий наш Батько Небесний, ми вдячні Тобі, Боже, за цей ранок, за те, що Ти даєш новий день, Боже, Ти даєш нам сили, Ти обновляєш наші сили, Господи. Ми вдячні Тобі за наших братів, які приїхали до нас, які служать, Господи. Благослови їхні сім'ї, благослови їхні дома, їхні церкви, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Яви свою силу, Боже, і наші плани, які в нас є, поїхати, проповідувати Євангелія, Господи, роздавати продуктові набори. Хай буде Твоє устройство і благословіння з нами. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми також заспіваємо чудову пісню на українській мові, тому що брати мої говорять на українською мовою, і мені, я десь російською, хтось розуміє російську, хтось українську не розуміє, тому що нас дивляться різні люди, <clears throat> тому ми заспіваємо разом з ними. Я думаю, цю пісню всі знають. Це пісня, яка вдохновляє нас радуватись в Господі. Тому що хай не сумує той, хто славить Бога. Якщо ми славимо Бога, нам нема причин для того, щоб сумувати.
Хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославля Христа, хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа. Хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа. Хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Алілуя!
Слава Богу.
Брати, ви сумуєте чи не сумуєте? Розкажіть, що ви, звідки ви, хто у вас головний, представте, будь ласка, команду. Давай, представляйте.
Я не головний, але мене Саша штурхає.
Да.
То ми приїхали з Ромашківки, таке село є на Волині. Разом з нашою церквою зібрали продуктові набори. Там всі позносили, що там є, в когось там картопля, ще там щось докупили і привезли продуктові набори, щоб роздавати десь ближче до зони бойових дій, там, де люди потребують багато їх.
Ви ж уже не перший раз приїжджаєте, да? Що вас спонукає, що вас надихає в служінні, скажіть, будь ласка. Як вас зовут? Ви представтеся.
Мене звати Олександр. Спонукає біда обща, що в нас в Україні війна, і бачимо, що люди потребують продуктових наборів, але вони так само потребують і Божого Слова. Ми повинні нести Боже Слово і співати їм, і щоб вони отримали спасіння. Слава Богу, що нам Бог відкрився, так само і них повинні відкритися, якщо ми будемо це робити хороші справи.
Ви готові сьогодні проповідувати їм?
Будемо проповідувати Боже Слово.
Слава Богу.
Взяли з собою Євангеліє, і ми приїхали не з пустими словами.
Слава Богу. Не з пустими словами. Дуже добре. Вони поїдуть в те місце, де була під окупацією, це Шестаково, ми туди їздили, це недалеко від кордону російського. Їх потім, після того, як звільнили, ще півроку їх обстрілювали. І от поки їх обстрілювали, тільки ми могли туди доїхати. Інші боялися, когось не пускали, хтось просто не хотів їхати, тому що це було самогубство. Ну, але, як в Біблії написано, безумний Христа раді. От, мабуть, це. І ці люди, вони готові слухати Слово Євангелія, тому наші брати поїдуть, будуть проповідувати, говорити. Будь ласка, представтесь, хто ви.
Мене звати Сергій з Ромашківської церкви.
Ти перший раз в Харкові?
В Харкові, да, перший раз.
Ага. Що ти хочеш побачити тут, відчути? Які, ну, бажання чи які от наміри?
Ну, привезли допомогу, поділитися з людьми. У нас, слава Богу, на Західній Україні відносний мир, і ми маємо достаток. Можемо чимось поділитися для тих людей, які цього не мають.
Угу. Тобто ви самі в церкві зібрали цю допомогу і хочете поділитися.
Да. Ну, щось докупляли, щось з своїх городів.
Угу. Слава Богу. Брате, як тебе зовут? Представся.
Мене звати Олександр. Я перший раз, мені запропонували поїхати завести допомогу, і я не поставився равнодушним до цього, і не то, що хочеться цим похвалитися чи ще щось, але хочеться зробити приємне не тільки людям, а й Богу, щоб бути приємним перед Божим лицем.
І так само закликаю всіх вас, хто буде це відео дивитися, щоб ми служили і трудилися для Бога і допомагали один одному.
Угу. Ну, це важливо допомагати тим людям, які зараз в біді. Ви побачите, коли поїдете, в багатьох із них нема будинків, зруйновані. Хтось живе десь у погрібі, хтось живе в якійсь кухні, яка залишилась там літня. Хто хоче, що ви хочете побажати от нашим братам, сестрам, які дивляться, хтось дивиться нас за кордоном, хтось в Америці, хтось в Німеччині. Що ви хочете побажати нашим братам, сестрам? Треба молитися за Україну, щось робити для України, чи просто так нічого не робити, просто наблюдати, дивитися новості. Які у вас побажання нашим братам, сестрам?
Ну, у нас всіх є спільна проблема того, що Україна все ж таки, або цей такий простір нас об'єднує, пострадянський, якщо українці нас Україна об'єднує, і спільна біда, яка трапилась в Україні, теж нас об'єднала, тому, мабуть, треба бути в Божій волі, а вона полягає в тому, щоб любити ближніх і щоб проповідувалася Євангелія для всіх людей. А для цього треба докладати зусилля. І неважливо, де це, за кордоном, чи в Україні, чи десь там, чи в Мукачево, чи в Авдіївці. Можна буде перебувати в волі Божій, і Дух Святий буде підказувати, що тобі робити. Хай нас всіх Бог благословить, щоб ми не, як Саша, неравнодушно ставились до того, що трапилось в нас, і не втомлювалися допомагати.
Угу. Є от така втома, десь уже 12-й місяць війни йде, і десь люди вже просто видохлись, тому що везли, везли, хтось каже, що не потрібно везти, тому що вони вже не голодні. Як от ви бачите на заході України, які відчуття у вашому регіоні, от як люди відносяться?
По-різному відноситься. Я скажу так, що хто ближче до Христа, хто пізнав волю Божу і відкрите серце, він пожертвує. От на приклад, я себе приведу. Мене в серці було по Попрацювати, допомогти своїм транспортом привезли. Було побудження. От в серці було побудження, щоб допомогти, щоб можна було накормити людей, щоб вони мало того не були голодні, а були в теплі, так само мали можливість.
Угу.
І донести Боже Слово, щоб вони зрозуміли. Слово нести не тільки словами, але і розуміння їм роздати. Мало того, що ще дуже багато приложили труда, праці, щоб організувати поїздку. Мене дружина займається відповідальність.
Угу.
Сестри зібралися, спекли, там поїхали, щось закупили, тушонки зварили. Це все час, це все труд.
Угу.
Ночами спали, переживали, і щоб воно дійсно для Божої слави, щоб було прославлення Боже, і вони, люди зрозуміли, що ми привезли від щирого серця. І коли вони зрозуміють це, що ми так само стараємося для них від щирого серця, не просто, щоб ну так потрібно, а ми від щирого серця.
Угу.
Кожен свою частинку вніс, і щоб було Боже Слово проповідуване далі для спасіння.
Угу. Ну і останнє таке запитання. От ви привезли від щирого серця, а ви можете побачити людей, які скажуть: о, опять макарони, там, чи опять там щось картопля. А у нас вже там є такі, ну, випадки є, і вони можуть там або ранити серце десь, принести такі, ну, неприємність. Думаєш, та, може, це вже не потрібно робити. Ну, знаєте, як ото ложка дьогтя в бочці меду. Як от з цим справитись? Тому що хтось приїжджав, у нас були такі, що там, а потім вони стикалися з такими словами, от просто в натовпі, коли люди стоять, там щось говорять, там, і потім воно таке десь осадок, думаєш, та, мабуть, не буде, не стоїть ці жертва. Як от тут, де ви берете сили, щоб це продовжувати робити? Ви звертаєте на це увагу, не звертаєте?
Ми перед кожною поїздкою молимося в церкві, щоб Бог благословив. Благословив дорозі, благословив транспорт, благословив кожного і тих людей, які будуть отримувати, щоб вони приймали це з вдячністю.
А якщо не з вдячністю хтось прийме, що робити?
Ну, значить,
Ну, треба, мабуть.
Ще поки не приймали, да.
Треба, ну, взагалі всі знають про такі випадки, що так буває, але.
на час.
Ну, у вас було таке, от, ви ж уже не перший раз приїжджали.
Ну.
Не
Поки,
Ну, так.
було.
слава Богу, що.
Бог милує, тому ви і приїжджаєте. Да?
<laughs> Але якщо станеться, то, мабуть, рівно треба до цього відноситись, того що Навіть найбільшу жертву, яку отримали людство, да, жертву Христа, більшість людей не прийняли. І навіть ті його найближчі друзі, і то такі трошки не поняли, що трапилося.
Ну, да, навіть.
А він приніс найбільшу жертву Христа. Тому якщо нашу жертву теж там не особо приймають, то треба розуміти волю Божу, мабуть, і шукати. І те, як люди приймають це, так, вже собі. Не основний індикатор. Отак.
Тобто ви робите це для слави Божої. Є люди невдячні, ми з цим стикаємося кожен день. Якщо б ми на це звертали увагу, то ми б не робили вже 12-й місяць того, що ми робимо. Добре, брати, хто хоче помолитися, благословити цей день, подякувати, благословити наших глядачів, які разом з нами моляться. Давайте, брат Олександр, помоліться.
Я то з дороги втомлений трохи.
Нічого, пару слів скажіть Господу.
Я передаю. Сережа, помолись.
Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твою милість, Господи, до нас, що
Слава Тобі, Боже.
Алілуя.
Ти благословив нашу цю поїздку, що ми прибули в цю церкву, Господи.
Алілуя, Ісус, благослови Господь.
Слава Тобі, подяка Тобі за все, Господи. Ми дякуємо, що Ти нас любиш, оберігаєш. Слава Тобі,
Дякуємо тобі, Ісус.
Слава Тобі, Господь Ісус.
Ісус. Ти бачиш ще нашу поїздку в цей посілок, Господи, благослови нашу дорогу, благослови тих людей, які там будуть нас чекати, Господи.
Благослови, Ісус.
Благослови всіх, хто трудиться, хто старається для цього діла, Господи. Україну благослови. Дай, щоб настав скоріше мир в нашій землі, Господи.
Амінь, Боже.
Благослови всіх, хто дивиться це все, Господи. Тобі хай буде слава, бо Ти достоїн слави. Повіки. Амінь.
Амінь. Молимося. Благодать Господа
Господа нашого
Господа нашого
нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Ісуса Христа.
Амінь.